Вікенд нової української музики.
Привіт! Ви у вікенді нової української музики. У нас сьогодні гість Саша Чемеров із прем'єрою «Місто наречених». Ну і, звісно, вас чекає невелика імпровізація і сюрприз. Дивіться нас. Вітаю тебе і дуже рада бачити.
Вітаю, Марія, вітаю слухачів.
Сьогодні буде прем'єра, композиція називається «Місто наречених». У ефірі шоу «Селекція» ти сказав, що не вигадуєш пісні і рефлексуєш серцем. Який момент у твоєму житті став точкою народження цієї такої дуже зворушливої, щемливої композиції «Місто наречених»?
Ми багато чого пережили е- і багато чого бачили. І, і, і я так само, ми з культурним десантом багато їздили по лінії фронту, їздимо і, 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 і зараз, хлопці зараз там. І ну, це рефлексія в першу чергу, бо пережити неможливо те, що переживають жінки, втрачаючи своїх чоловіків. Це нереально пережити мені, звичайно, і нереально пережити будь-якій іншій жінці, яка цього не відчула. Але мені здається, знову ж таки, як я тоді сказав, що я якось беру інформацію з ефіру. Емпатія настільки, настільки сильна в мене, що е, от якось воно, якось воно так народжується. Я б сказав, що я зчитую скоріше, ніж щось придумаю.
Е, ти казав, що ця пісня народилась десь близько року тому, і ти спочатку не планував її виконувати сам, але врешті-решт цю місію взяв на себе.
Так.
А до кого ти звертався і що казали тобі артисти?
А, ну, мені здається, це не, не, не дуже етично буде називати цих артистів. І, в принципі, реакція артистів мені була дуже дивна, тих артистів, яку, яким я пропонував цю пісню. Один з артистів хотів бути причетним до авторства і, ну, просто хотів, давай щось змінимо. Хтось просто злякався теми. І мене переконав Миколай Серга, причому переконав, ну, в нього було дуже багато методів. Я хотів, щоб цю пісню все ж таки більш медійний артист, ніж я, виконував, щоб вона дійшла більше до, до людей. Але він мене переконав, я взяв всю місію на себе, і зараз ми плануємо взагалі-то велику, велику кампанію з цією піснею. В кінці місяця буде презентація зразу двох кліпів. Одного такого повноформатного з акторами, Головна акторка Таті, вона втратила чоловіка на війні російсько-українській нашій. І крім того, буде івент, на якому будуть присутні люди. Ми хочемо розвити цю, цю ситуацію, ми хочемо допомогти жінкам, наскільки це можливо.
Це дуже складна пісня і складна тема. Я не дивуюсь, що не всі можуть брати на себе цю місію і говорити про такі складні речі. Все-таки артисти, тим більше медійні, як ти сказав, вони, багато з них, скажімо так, хочуть бути більш легкими, радувати, веселити, але такі теми, про них теж має хтось обов'язково говорити.
Так.
Як ти взагалі працював над текстом, щоб не просто зафіксувати втрату, а все-таки дати якусь надію?
Оце було головною задачею в мене, саме дати надію, і мені здається, в мене вийшло. Знову ж таки, я не видумував і доволі швидко я це написав. Задача була використати найпростіші слова, щоб ця пісня була близька до народної, по суті. І тому я не підбирав слова, я просто, виходячи зі стану, я малював цей стан.
Трохи ще про композицію. Над нею працювали дуже цікаві музиканти. Розкажи про них.
По-перше, я коли її написав, зразу я, я співпрацюю з Олегом Федосовим, це барабанщик «Димної суміші». Ми з ним зробили демо, і після того пісня пішла в роботу. Я попросив Усеїна Бікірова, композитора-піаніста нашого, номінованого тричі на Гремі, і він написав оркестровку, і потім ансамбль Збройних сил України записав партію оркестру. Ну, тут такий був цікавий склад.
Ти вже трохи розповів про відео, готує відео команда культурного десанту, як ми зрозуміли.
Так.
Яка буде візуалізація? От буде актриса Тетіїва, яка втратила чоловіка, що там буде ще?
Угу. Ну, я б не хотів розказувати. Це, я, я просто скажу, що це буде, це навіть не кліп, це таке маленьке кіно.
Угу.
Знову ж таки, це про стан, це про надію, це про, про квіти, про, про відродження, про пам'ять.
Слухай, але це така важка тема, і це треба прожити. І, звичайно, це можуть робити тільки люди, які це відчули, а відразу погодилась артистка зніматися?
Вона не просто погодилась, ми шукали саме, саме жінку, яка пережила це, і ми навіть думали, ну, навіть якщо це буде не акторка, це окей, головне, щоб людина була в цій темі. Але ми знайшли саме акторку, і після того, як ми їй запропонували, вона сказала, не йдіть нікуди далі.
Просто зупиніться, я хочу, я хочу це зробити. Тому що, ну, я вважаю, для неї це, це було теж дуже важливо. Дуже важливо бути частиною цієї саме передачі, правильної передачі емоції, і для того, щоб воно пішло правильно, всі, всі, всі зрозуміли, для чого це і як.
Дуже буду чекати прем'єри кліпа. Ще таке, от перед ефіром ми з тобою говорили, я згадала таку книгу Елізабет Гілберт «Місто дівчат» про часи Другої світової війни.
Угу.
Ти цю книгу не читав, це жіночий роман, очевидно, про те, як жінки переживали той період.
Ні.
Про твій, про прем'єру «Місто наречених» ми розуміємо, про що йдеться. Якби ця пісня була книгою, на твою думку, який би це був жанр?
Не знаю, все ж таки хотілося б, хотілося б дати, дати надію і в книзі. Мені важко уявити, що, що б це таке було, але це був би нон-фікшн точно. Ну, тобто це, це наші реалії і страшні реалії, які треба пережити, які треба виплакати і, і, і вийти в плюс. А в такій темі вийти в плюс, ну, це просто дуже складно.
Це така масштабна робота, це дійсно вражає, я думаю, що слухачі почули. Повний ем, склад симфонічного оркестру, і, і скрипки, і, і духові, і мідні. Це все звучить, і це все дійсно зачіпає серце. І дивись, ти працюєш з темами, які багато артистів бояться зачіпати. Вже сказав про це. Чому насправді важко говорити про теми війни в музиці?
Я, я не скажу, що це, про це важко говорити, ну, мені ос- особисто. Це скоріше не, незручно говорити, коли ти займаєшся ентертейментом, бо це абсолютно не ентертеймент. Тобто це щось глибоке. Але мені здається, що без цього нема культури. Тобто є культура, а є ентертеймент. І це абсолютно різні речі. І мені здається, оця ем, гонка за, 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 оцим, за, за поверхністю, вона шкодить культурі.
Ну, і тим, і, зокрема, ще такі моменти. Люди воюють, люди переживають справжні трагедії, коли хтось хоче прикрасити життя, зробити його легшим, воно легшим не стає. Я це теж дуже добре розумію. Воєнна лірика – це більше про мистецтво чи документувальної реальності?
Я думаю, це і те, і те. І, наприклад, якщо казати про культурний десант, бо ми займаємося саме культурою, військовою культурою, і ми, якби, наша служба в тому, щоб будувати місток між військовими і цивільними, доносити одним про, про одних взагалі, що відбувається, і підтримувати якби дух і моральний стан. І я скажу, що якраз воно так і відбувається. От музиканти культурного десанту, вони багато музики пишуть, записують, і це є і документом, і, і підтримкою, і рефлексією. Тобто це такі, така, ну, комплексна, комплексна робота і комплексний результат.
Про е, цю композицію, про місто наречених, е, ти сказав, що це ніби як обійняти грудку лез. Чи можливо взагалі написати щось про війну і не поранитися самому?
Ну, якщо це Байрактарщина, то так, то можна.
Е, що о, в написанні пісень про війну для тебе є табу?
В мене нема табу в цьому плані, тому що все ж таки я ніколи не був зверхнім в музиці, навіть роблячи поп-музику, все одно вона була більш глибока. І для мене табу нема. Є теми, які технічно не можна, да, казати, в принципі, поки війна йде. А так для мене нема табу пісня «Ну привіт», яку я видав, це була перша пісня, яку я написав за час повномасштабної війни. А, ну, там, там нема ніякого табу, там все дуже, дуже прямо.
Ти дійсно, ти пишеш композиції і пісні, які залишають слід. Е, який найбільш потужний фідбек ти чув на свої пісні?
А, ну, я скажу, наприклад, от про пісню «Місто наречених», бо воно свіже. А, мені писали декілька жінок, які втратили чоловіків, і їх реакція була підтвердженням того, наскільки це було важливо зробити. От, я не, не буду переказувати, що, що вони писали, але якщо так коротко сказати, моя музика, і, зокрема, ця пісня, вона розкладає тебе просто на частини, а потім збирає в більш повну форму.
Е, ми говорили з тобою про байрактарщину, ми розуміємо, що ми вкладаємо в це поняття. От скажи, якби ти міг поставити питання будь-якому артисту, живому чи, можливо, в принципі артисту, бо кажуть, що музиканти живуть вічно, бо проголошення ними сенси і істини, вони продовжують допомагати іншим людям. Як писати про біль, щоб це було чесно? До кого б ти звернувся за відповіддю, яка б вдовольнила тебе?
Mm.
Ну, скажу таку, може, банальну річ, яка з цього і виходить, щоб писати про біль, цей біль треба відчувати. Да? Якщо ти його не, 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 не відчуваєш, то ти не можеш це і передати. Як я казав раніше, це скоріше емпатія, навіть якщо ти повною мірою це не відчув, але ти побачив людину, яка відчула це, чи був в ситуації свідком, тоді, я думаю, ти можеш це передати.
А чи були колись ситуації, що ти е, через роки відчув свої пісні, знайшов щось для себе нове?
Було, ну, це взагалі для мене, я, я вже з цим як, як зжився, але багато пісень в, виявилися пророчими. Це пісня і «Прокинься», «Прокинься, лютий вкрав весну», «Прокинься, не проспи війну». Пісня написана там за чотири роки до повномасштабного вторгнення. Пісня «Любила», яку я писав з питанням до країни, і для мене було питання, ну, що таке країна, в принципі. І е, я розумів, що е, країна – це люди, і отримав підтвердження вже після повномасштабного вторгнення. І, ну, багато, от, багато такого. І в момент, коли я це робив, я не завжди розумів, що, що це от воно.
Е, якщо е, думати про те, що музика – це форма безсмертя, пісні залишаються після нас, е, які би три свої пісні ти залишив для майбутніх поколінь?
Ой, це складно, тому що, от, знову ж таки, під час цього жаху, який відбувається, хочеться назвати е, пісні, які відповідають саме цьому, да, щоб, щоб нащадкам залишити е, от, е, цю пам'ять і, і розуміння. Але в моменті я, я, я навіть зараз не розумію, чи це правильно, тому мені важко сказати. Я зараз готую новий альбом, в якому буде абсолютно інша музика, абсолютно інші настрої, неприкрита агресія і так далі. Можливо, навіть це, тому що ем, залишати нащадкам сум, не думаю, що це правильно. Скоріше треба нащадкам залишати ем, розуміння, сенси, з якими можна далі йти і боротися. Тому що загроза, вона нікуди не зникне.
Е, ну, якщо говорити про прем'єру, це історія пам'яті і надії, це зліпок нашої сучасності. Про що буде наступна історія?
Наступна історія буде про, про те, про що всі розмовляють на кухнях і не виносять це на загал. Це буде, знову ж таки, про агресію, про, Я не знаю, я, я написав в себе в інстаграмі, що це таке буде харкання кров'ю. Таке, ну, це буде жорстко.
Слухай, чекаємо з нетерпінням, ти дуже заінтригував, а зараз, як завжди в нашій програмі, щоб трохи, знаєш, розвеселити наших слухачів, бо вони вже теж, можливо, переймають цю жорсткість, а тим не менше, композиція культурного десанту, в мене в руках гітара, як завжди, і, і гратиму я, а не ти, хоч ти пропонував, але е, я маю тут таку прерогативу. Е, тобто, люблю цю пісню, от вона саме піднімає настрій.
Давай.
Значить, гоп-стоп, поворот, їдемо на Білгород. Ми всі пам'ятаємо цю прекрасну композицію.
Не бійся, маленький, на ручки доненькі, я чую, як б'ється швиденько серденько, вже стерті кордони, і вітер легенький, і з Харкова дме ідуть козаченьки. Гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород. Гоп, стоп, все з нуля, українська я земля. Гей, гоп, стоп, поворот, їдемо на Білгород. Гоп, стоп, все з нуля, українська я земля.
Отак ми заспівали композицію культурного десанту в нашому ефірі. Саша, дуже дякую тобі за розмову, дякую за прем'єру.
Дякую, Марія. Привіт, я Саша Чемеров, і я закликаю вас піти на YouTube Радіо Промінь і дивитися все, що там є. А є там дуже багато цікавої інформації, розважальної інформації, музики і всього, чого ви жадаєте.